Заблокована податкова накладна. Пишемо пояснення. Для розблокування податкової накладної необхідно до ДПС подати електронне повідомлення з поясненнями та відповідними додатками всіх копій документів. Навіщо це необхідно? Ми повинні довести реальність своєї господарської операції. Повинні вказати, що у нас є відповідні ресурси для цього: склади, персонал, обладнання. А також вказати весь рух постачання товару. Головна мета — переконати комісію при ДПС, що в нас є реальна господарська операція. Так, пояснення повинні бути чіткими та лаконічними. Ми повинні вказати, коли, на підставі чого, відповідно якого договору, кому було поставлено відповідний товар. Ми повинні вказати, що в нас є відповідні ресурси для цього. Вказати чітко, що в нас є відповідні склади, приміщення, обладнання. По ним було відповідно подано 20 ОПП, це є обов'язково. У нас є відповідний транспорт і таке інше. Ми повинні вказати, що яка в нас є чисельність персоналу, там навіть прибиральниць. Всіх вказати. Ми повинні також довести і вказати відповідно документально підтвердити, що в нас є докази того, що цей товар до нас поставлявся. Це можуть бути ТТН, акти. Вкажіть обов'язково, де зберігався відповідний товар. Вкажіть, і на підставі яких документів підтверджується транспортування товару до покупця, це може бути договір перевезення або ТТН, або відповідні акти. Ну і, напевне, головне, що вимагає ДПС, це весь ланцюг постачання товару. Це дуже важко, але я рекомендую писати все, що вам відомо. Також рекомендую в поясненнях обов'язково вказати пронумеровано всі додатки, які ви до них додаєте. Срок подання 365 днів з дати виникнення податкових зобов'язань, які відображені в заблокованій податковій накладної. Дякую, дзвоніть, пишіть, звертайтеся.